Pink Magic, краса, краса. І ось коли вона вже якийсь там день розквітла, і коли на сонці вже розкрилися квіти, вже міняється її барва дещо. І вже барва мені стає така простіша. От в перший день чи в перші дні я знімала, і я теж ходила і казала, ох, яка цікава палітра, що там є і рожевуватість, і кораловість, тобто вона більше така якась коралово загадкова, цікавіша, аніж рожева. Але тепер колір стає більш однорідний і більш такий, ну, я б сказала, рожевий, такий світло-рожевий. Втрачається та кораловість, втрачається та навіть там якась персиковість була, абрикосовість. Ну, були такі цікаві відтіночки, які, ну, так, приваблювали. Зараз повторюся, що він стає не такий вже аж цікавий. Але загалом сорт гарний, сорт цікавий. Підростає, от по висоті підростає, бо ж там позаду Love Magic. Може, вона навіть її дожене. Єдине, що в них не співпали періоди квітування, і Love Magic, ну, тримається ще. Вона ще гарної, флористичної, привабливого вигляду, флористичного, але можливо таке бути, та неможливо таке, найімовірніше буде, що вона швидше відквітне, ніж Pink Magic. Ось, тому не знаю, чи Pink Magic дожене ту красу. Хто зна. І тепер, тепер я оце розумію, бо я тоді дивувалася, як така назва Pink Magic, якщо він більш там коралово-лососиний, аніж Pink. Ні. Оце диво селекції, диво природи, чудо, е, як, як може вигравати, мінятися барва. І тепер цілком я би сказала, то якщо б я побачила цей тюльпан так, в цей день, це був перший день, який я його побачила, так, в мене б не <laughs> виникло питань, чому в нього назва Pink, а не Coral Magic. Тому так, от така зміна, ось така мінливість дуже цікава. Перевага махрових сортів, як на мене, в тому, що вони довше тримають декоративність. Ну, само собою, квітка довше тримається, вони підходять для висаджування як біля хати, тобто там, де ви завжди є, так і в якихось місцях, де ви навідуєтеся по можливості. Бо так, вони тримаються довше, флористичність їхня тримається довше, навіть якщо ви приїдете і ще квітка буде проста, та, то вона вже може бути на своєму етапі відцвітання, втрачається декоративність, флористичність. А от в махрових ні, вони не змінюються, вони показують якусь, якусь іншу свою властивість, характеристику, але загалом їхня флористичність, привабливість, краса, вона залишається досить довго і тішить око досить довго. Дуже гарне викладення пелюсток, дуже гарне. Ну, наскільки гарна квітка, <clears throat> просто, от, спочатку би навіть і не сказав, а ось дивіться, яка краса. Дуже-дуже, дуже цікавий сорт, тому, та, як на мене, вартий уваги. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!